Переляк Європи – головний СОЮЗНИК України. Доброго дня, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Переляк Європи – головний СОЮЗНИК України. Цей вислів я взяв у Ігоря Лапіна. До речі, підписуйтесь на його канал, хто ще не підписаний, ну і на мій, не забувайте. От, як на мене, дуже влучний вислів, який показує нинішню ситуацію взагалі в Європі. Мюнхенська безпекова конференція стала там, ну не знаю, там, як ото кажуть, тазиком холодної води, який вилили на європейських лідерів. Всі в жахі від виступу Венса. І що треба сказати, що всі злякались від того, що Сполучені Штати просто хочуть помирити Європу, помирити Україну і Росію, можливо, за рахунок України, але і за рахунок Європи. Про європейську демократію взагалі вони відзиваються презирливо, вони свідомо підтримують праві партії в Німеччині, в Угорщині, в Словаччині, та й в інших країнах будуть так само їх підтримувати, що свідчить про те, що якщо це не новий порядок, ну принаймні на каденцію Трампа він може бути, да, вони можуть десь і виправити трошечки, пом'якшитись, але можуть твердо тримати курс. І це може бути, якщо Венса виберуть на наступні там 4 чи 8 років, і взагалі за 12 років це може бути свідома зміна курсу, де не працюватимуть принципи, тому що є дві моделі світової співпраці. Одна – ми працюємо за правилами, за принципами. Ми, як в футболі, не граємо руками, не граємо, це заборонено. А в світовій політиці заборонено порушувати кордони інших країн. Це головне табу. І якщо ми за цей принцип не граємо, якщо не свистимо агресору, то тоді реалполітик. А реалполітик, ми розуміємо, що хто сильніший, той і правіший. І так тоді багато дуже країн можуть втратити дуже швидко суверенітет. Якщо там програє Україна, наступні країни Балтії, наступна може бути і Фінляндія. От, що вилився переляк, да? Там, типа, вони зібрались раз, тепер збираються ще раз, от, збирають такі курултаї, і там говорять про війська, там контингент в Україну. Тут треба розуміти одну річ. Звісно, військові країни, особливо французи і англійці, які мають ядерну зброю, які там трошки віддалені від Росії, але вони не рипанули, вони кажуть, що готові вводити війська в Україну, як коли відбудеться замирення, от заморозка конфлікту, і вони введуть війська. Але вчора кінь Путіна Лавров заявив, що головною умовою для переговорів, тобто ну, радикальною, ми знаємо, що одне їм подарував Трамп зі старту, щоб заманити на перемовини, це безнатівський статус України, да? Типа Україна не буде в НАТО, от, і, значить, у Росіюшки немає поводів для беспокойства, і тому йдіть на перемовини, тому що війна, ну, втрачає сенс там. Ви ж хотіли, щоб Україна в НАТО не вступила, ну, от все, вона не вступила. От, але Лавров додав ще один, і це от буквально прозвучало от прямо-прямо, що ні, вони вимагають, щоб не було жодних баз іноземних на території України і жодних іноземних військ. Тобто варіант, коли заморожується конфлікт, а європейці заходять на розмежувальну лінію, як того хотів і Трамп, вони відкидають зі старту. Тобто, типу, ми не починаємо переговори за такої умови. Воно, звичайно, що треба розуміти, що наші союзники, передусім французи і англійці, хоча мені сподобалась і позиція Данії, да, позиція країн Балтії, ну, Литва і Естонія, чехи готові там теж допомогти військами. Ми повинні розуміти, що нам неважливо там, щоб це були, ну, обов'язково от прям війська, піхота, штурмовики, да, нам можлива допомога там ППО, там можлива допомога якихось інженерних військ, у Франції вони сильні. Але маємо розуміти дуже чітко одну річ, що якби зайшла все-таки піхота на лінію розмежування, це і було б гарантією. Там не треба було б Зеленському підстрибувати, кричати, що ми не в НАТО. Тому що якщо отут будуть, ну ми тут рахували з друзями, десь 15-20 блокпостів треба поставити на Сумщині, і цього достатньо. От, на лініях колишнього переходу, де коли там, наприклад, від Писарівки на Грайворон їхав автобус, він же ж до 13-го ходив числа, або із Суми Суджа ходив автобус до 2013 року. І умовно там, де перехід цей був, таких переходів там, ну, від 15 до 20 достатньо, там, ну, не треба ж там прям в нитку в окопи витягувати всі війська. Ну, от, то достатньо було б, можливо, не 100 тисяч, як заявляє Зеленський, а трошки менше військ, але категорично проти росіяни. Тут же ж Китай заявився, сказав, що можуть теж бути гарантами. Ну, я не знаю, готові вони присилати війська чи ні. Але, друзі, відносно цих всіх бажань Путіна стосовно того, що давайте тут будуть білоруси, китайці, десь на лінії розмежування, цього категорично не можна допустити. Тому що китайці це будуть під виглядом китайців якісь буряти, тувінці, під виглядом білорусів буде повне ФСБ, і от вони будуть на лінії розмежування. Тобто це така хотілка Путіна, якби, але ми на це вестись не повинні. Натомість наші союзники, це дуже класно, якщо вони будуть там на якомусь лінії розмежування з нашого боку, заморозка конфлікту, і якщо вони ж будуть десь їхні, тут будуть табори, штаби, і фактично вони будуть на блокпости їздити тільки, ну, як на зміну, як на роботу, да, а потім їх вахтовим методом будуть десь повертати, то це значить, вони будуть в наших магазинах скуплятися, з нашими дівчатами знайомитися, вони будуть сидіти в наших ресторанах. От, вони заберуть з собою там прекрасну згадку про прекрасну Україну. Так що тут треба дуже чітко акцентувати, щоб не попасти Путіну в пастку. Коли почнеться саме розмежування, розвід військ, і умовно там, ну, перестали бити по тилам один одного. Ну, це видно, все, шахеди не прилітають, балістика до нас не летить, наприклад, там на Пасху чи ще до Пасхи, там ми не вилітаємо палити їхні нафтобази. Але другий крок мусить бути відведення важкої техніки, артилерії. Да? А хто проконтролює? Ми ж їм не довіряємо, що вони скажуть. Та зуб даємо, що відвели, ага, да, я так русским і повірив зразу. Тобто і цей мандат має у когось бути, хтось має бути, це ОБСЄ, не знаю, миротворча місія ООН якась. Це можуть бути не офіцери, а громадянські, хоча, можливо, і офіцери інших країн, тому що вони шарять в техніці, вони знають, що таке відведення там на 30-40 кілометрів, де вони відводяться, на які бази. І це теж потрібно для перемовин. Тобто я зараз думаю, що відбувається от що. Наші союзники серйозно готуються до введення військ, і це дуже добре. Це от результат цього переляку Європи. Звичайно, військові готуються завжди до найгіршого варіанту, що може бути такий, такий, такий і дуже поганий варіант. І от вони готуються до дуже поганого варіанту, і це теж добре, це правильно, це будь-який генштаб якої країни мусить таке робити. Але я думаю, що по великому рахунку це з нашого боку теж піднімання ставок. Да? Там щось зараз там Макрон, І Кірк скажуть, що там, що все, ми вводимо війська. Для чого це відбуває? Тому що там Пєсков заявив, що ні, ми ж там ніяких перемовин, даєш Запорожжя і Херсон. От, а вони скажуть, ну, а ми даєш там, наприклад, навпаки, в Херсон там зайде французька бригада, да, в Запоріжжя британська, <laughs> а в Суми сюди, на Курську дугу, тут за 20 кілометрів від мене Курська дуга була, ну, історично в 43-му році. А сюди зайдуть німці, щоб русским не спалося. Опять німці, опять на Курській дугі. <laughs> От. І потім просто, ну, Рубіо ж каже, що давайте попускайтесь, і всі мусять чимось пожертвувати. То скажуть потім, ви давайте, Пєсков не буде говорити про святі русські города Херсон і Запоріжжя, опустить чуть-чуть свої підвищені ставки, а ми не будемо говорити про якісь європейські війська на сході України, на сході і півдні. Да? А це можуть бути там, врешті-решт, там, мандат ООН отримати якісь війська глобального півдня. Знову ж, це мають бути не китайські війська, бо ми китайцям теж якби не дуже довіряємо, але якісь там бангладешські, індійські війська, парагвайські миротворці, особливо з бідних країн, де доплата військовим це, ну, буде добре, тому що якщо це буде місія ООН, то вони будуть отримувати дуже добре. От, і от десь щось приблизно таке може вималюватись. І знову ж, заговорили про 700 мільярдів в Європі, да, що будуть давати нам на озброєння і будуть давати нам ну, і прямої бюджетної підтримки. Десь на цей рік ми забезпечені, але на наступний рік десь 40 мільярдів нам потрібно. От, 40-45 мільярдів, щоб закрити всі бюджетні питання. Да, 700 мільярдів це вони пропонують на 7 років, тобто, ага, значить, частина буде це підтримка, якщо американці не будуть давати пряму бюджетну підтримку, а це будуть тільки європейці, то треба буде затикати цю дірку на 26 рік, або це ж почнеться, якщо заморожено буде конфлікт, відновлення. От, але з іншого боку, це, ну, це все добре, але як виявилось, що добре, що вже європейські країни постіндустріальні, що їм чим розвивати своє виробництво снарядів, їм краще давати нам гроші, щоб ми снаряди самі робили. Але тут ми впираємося в що? Те, що це, ну, важко зробити при команді Зеленського, тому що великий корупціоногенний фактор. Їм, якщо видать просто бабки і сказати, нате, освоїте, вони ж захочуть тут же ж 20-30% відкатами покласти на карман. І от тут той випадок, якраз коли Європа, переживаючи про свою безпеку, мусить враховувати ще один елемент для безпеки – корупційний фактор зеленої влади. От. Ну, це, власне, все, що я хотів сказати сьогодні.
Дякую, дякую за увагу. Підписуйтесь. Ну і знайте, що Україна вистоїть, ворог не пройде. Но пасаран.